Незвичайною виявилася зустріч світловодських школярів з місцевою письменницею та поетесою Лідією Лаврик, особистістю неординарною, цікавою та творчою. Ця зустріч, що відбулася в останній день зими в читальній залі Центральної міської бібліотеки, була приурочена до Всесвітнього дня письменника, а її організатори самі не очікували, що виявиться вона настільки жвавою, відкритою та відвертою. На початку заходу його ведуча, бібліотекар Олена Рибачук, розповіла присутнім про історію цього свята, яке відзначається у неділю третього березня.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Лондоні письменники-романісти створили такий собі пен-клуб. Через кілька років, це, спочатку це було тільки в Лондоні, у них була своя організація лондонська, а зараз її в одинадцяти країнах налічується сто тридцять організацій. І от тридцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбувся перший, е, всесвітній конгрес цього пен-клуба. І на цьому конгресі вирішили святкувати третього березня Все-, Всесвітній день письменника.
Олена Рибачук із задоволенням представила дітям гостю бібліотеки. Ім'я Лідії Лаврик добре відоме в літературних колах краю. Для дорослих і дітей пише свої чудові оповідання та вірші ця дивовижна і надзвичайно скромна жінка. Пише про все, на що відгукується її серце. Друкувалась у місцевих та обласних газетах та збірниках. Є членом Кіровоградського обласного літоб'єднання «Степ» і головою Світловодського літературного об'єднання «Літо». Слід зазначити, що Лідія Андріївна не дуже охоче розповідає про свої літературні досягнення. З набагато більшим ентузіазмом вона знайомила учнів з творчістю інших письменників та поетів нашого краю. Костю Верченко, Владислав Журавський, Олександра Шумей-Кошай, Ольга Квіташ, Наталя Майстренко, Володимир Сідун, Ігор Волков та інші – це поети та письменники, якими світловодці не лише можуть, а й повинні пишатися. Розповіла поетеса і про творчий шлях тих письменників, кого вже немає з нами, але твори яких можна прочитати в бібліотеці. Це Віктор Соколов, В'ячеслав Сокуренко, Борис Слюсар, Ганна Дубовик. Книги з їх віршами та прозою дбайливо зберігають в стінах бібліотеки для нинішніх та майбутніх поколінь. Дитяча аудиторія насправді була у захваті від віршів наших світловодських поетів, а головне – від особистої зустрічі з Лідією Лаврик. Чимало у її промовах лунало життєвих порад підростаючому поколінню, настанов про необхідність вибирати професію за покликанням душі. А вповні Лідія Лаврик підкорила серця дітей, коли на їх прохання продекламувала свої власні вірші.
Ми невідомі космоси і ненаписані нариси. Явлені в світ крилатими, ковзаємо поверхнями, кожного, хто злітатиме, зв'яжемо і повернемо. Що найкращіші дужі страхом до страху приковані, вітер жене наші душі байдужістю інфіковані. Нам поодинці властива і безумовно подарена думка, безмежно красива, втілена в нас, як каменя. Ми то не наші образи, зняті відеокамерами, ми невідомі космоси, підемо нерозгаданими.
Лунали на зустрічі й особисті питання, які в повній мірі характеризували гостю. Це і життєве кредо, і захоплення. Хотіли учні також дізнатися і те, що надихає письменницю на творчість. Лідія Андріївна цікаво, лаконічно і в повному обсязі відповідала на запитання присутніх. Цікавий своєю невимушеністю та відвертістю стиль спілкування письменниці не залишив байдужими її співрозмовників.
Ми дуже багато дізналися, та ми дуже хочемо прочитати усі її книжки.
Я бы хотела э, взять книгу, п- прочитать. У меня есть младшая сестренка. Думаю, будет очень интересно послушать.
Змогла розповісти про тих поетів, на яких я навіть і не знала, як вони живуть, як вони жили. І це було дуже цікаво. Я б хотіла взяти книги та тих письменників, які вона вони, яких вона нам назвала, та прочитати.
Сьогодні було дуже цікаво. Ми, <clears throat> ми дуже уважно слухали і дізналися багато нового про письменників. І нам ми б хотіли ще раз зустрітися і послухати.
І запросити до себе в гості.
Так.
Ось такою різнобічною вийшла ця зустріч. Гостю довго не відпускали, адже спілкування з нею виявилось надзвичайно цікавим для підлітків. На завершення Лідія Лаврик побажала всім учасникам заходу здійснення запланованого та успіхів у житті. А ми бажаємо письменниці нових творчих здобутків. Сподіваємось, її на це обов'язково надихне ця зустріч з безпосередніми, розумними і допитливими світловодськими школярами. І як не писати для таких дітей? Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».